Сьогодні на майданчику PlanetAvto місто Дніпро був проданий автомобіль у розсрочку е, Peugeot. Покупець е, з- погодився залишити нам відеовідгук. Ім'я покупця Віктор. Е, Підкажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Да, абсолютно доволен.
Е, Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Да, на, в этот же, в этот же день, да.
Е, Скільки варіантів е, авто ви ро- ви- ви розглянули на сайті?
Ну, как бы много, но выбрал именно этот автомобиль.
Я зрозумів. Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити авто на Планеті Авто?
Берите с большим удовольствием. Все отлично. Компания хорошая.
Що б ви порекомендували Планеті Авто для покращення сервісу?
Да, в принципе, все нормально, даже если.
Дякую вам за відеовідгук.